Велізар, що ти сьогодні дізнався на занятті?
Е, ну, наприклад, те, що, ну, наприклад, ще якісь види мін я побачив.
А які ти запам'ятала правила безпеки?
Не підходь, не чіпай, сто один номери. Те, що якщо ти бачиш табличку білою стороною, треба йти тими шагами, що й прийшов.
Що тобі сьогодні запам'яталось?
Е, що м, не треба йти, е, от коли табличка була. Треба возвращатися назад.
Угу. А що ти нового сьогодні почула?
Ну, оце.
Угу. А які нові слова ти сьогодні, можливо, вивчила або почула?
Е, бабочка.
Міна бабочка, да?
Так.
А що треба робити, якщо бачиш ось таку червону табличку?
Треба відходити і йти назад.
Кристіна, що нового ти сьогодні дізналась?
Е, Я дізналася, що з вертоліта можна кидати міни на землю, та вони дуже багато, ну, кидають на землю мін. Ну, ще я дізналася, що може такі міни дуже, дуже небезпечні. Я думала, вони такі, а вони дуже небезпечні. Мені сподобалося те, що я дізналася дуже багато про мін та мінну небезпеку.
Дівчата, що вам сьогодні сподобалось на занятті?
Те, що нам повидавали ось такі ось гарні книжечки. Е, Мені теж сподобалось.
А ще?
Мені ще е, сподобалось, що як ви розказуєте. То, що ми дізнались більше про міни та про е, вибухонебезпечні предмети. Ми більше знаємо тепер про міни, та якщо ми побачимо їх, то е, ми е, ну, Знаємо, як діяти. Так.
А ти вирішив, ким ти станеш в майбутньому?
Спочатку думав піти в спецназ, а зараз я хочу е, пожежником.
Я хочу стати медичним працівником. Я хочу стати вчителем.
А ти вже вибрала собі професію?
Так.
А ким ти будеш, якщо не секрет?
Лікарем.
Лікарем?
Так.
Пожежником, рятувальником, як тато, не хочеш?
М-м. Лікарем.
Це важко?
Так.
А що ви побажали б Україні та українцям?
Е, найближчої перемоги. Пере, е, перемоги та миру.
Скоріше закон- закінчити війну.
Перемоги та миру.